Вітаю! А сьогодні ми говоримо про поради від HR. І повірте, я знаю, що я буду вам радити, адже я сама заходила в ІТ з медицини і з рітейлу. Також маю більше 15 років в HR, тобто через мене пройшло дуже багато людей, які прагнули змінювати професію і входити в IT. Тому сьогодні ми говоримо про поради. Перше, це вам потрібно чесно собі зізнатись, навіщо вам, власне кажучи, IT. Адже, можливо, у вас є своя дуже хороша професія, яка може дати вам всі необхідні для вас блага. І навіть якщо ви хочете сказати, що IT – це гарний заробіток, то насправді подумайте, адже гарно заробляти можна з будь-якої професії, чи то художник, чи то медик, фармацевт. Адже я знаю багато людей, які заробляють більше ніж 70% моїх знайомих айтішників. Тому просто чесно скажіть, а власне, навіщо вам IT? Друге, це зрозуміти, яка саме галузь в IT вас цікавить, адже IT – це дуже обширне поняття. Там є і розробники, там є і тестувальники, і інженери кібербезпеки, і дата-аналітики, і проджект-менеджера. І коли ви зрозумієте, що саме вас цікавить, ви зрозумієте, що від вас необхідно. Адже для деяких професій необхідна хороша технічна освіта, довготривала, а для деяких професій вистачить просто трьохмісячних курсів. І в залежності від цього ви вже зможете розробляти план. А третє – це страх. Він обов'язково прийде, але знайте, що страх – це всього-навсього сигнал до того, що вам буде важко. Не більше, не менше. І насправді страх – це нормально рівно до тих пір, поки ви не вирішуєте, як ви будете діяти і які рішення приймати. Тому страх прийшов, подякували йому і рухайтесь далі. Четверте, що є дуже головним, почніть нарешті діяти. Ви можете дуже багато хотіти, дуже багато мріяти, але це все буде залишатися виключно десь в ваших фантазіях, поки ви не почнете робити перші кроки. Тому наступний пункт, коли ви вже почали діяти, ви почніть, будь ласка, вивчати, а що необхідно для здобуття вашої професії. Адже треба записатися на різні конференції, на різні форуми, адже мати хороші зв'язки в вашій професії є необхідним, адже ці люди зможуть вас підтримати в професії, підсказати, сказати, які є цікаві блоги, які є цікаві напрямки саме в даному обраному вами напрямку. Також необхідно постійно навчатись, читати книжки, відвідувати різні курси, адже насправді навіть на базі нашої компанії є Cyberin, де ви завжди зможете пройти професійні курси, наприклад, з тієї ж кібербезпеки. Але на ринку є й безліч інших курсів саме під ту професію, яку ви будете для себе обирати. Наступне – це відвідування різних хакатонів, різних бізнес-кейсів, де ви вже зможете практично здобувати ті або інші навички.
Також наступний крок – це створіть профіль, тому що про те, що ви такий є розумна або розумна на ринку і готові занирювати в ІТ, чого не буде знати ніхто, крім вас, ваших друзів і вашої родини, поки ви не створите відповідно свій профіль. Відповідно, ваш профіль, він може знаходитись на LinkedIn, да, або на будь-якій іншій професійній базі, да, в професійній системі. Крім того, коли ви викладете свій профіль, дуже бажано мати певні приклади вашої роботи, адже теорія – це добре, але має бути практика, тому що на будь-якій роботі, в будь-якій компанії вам будуть платити гроші саме за вашу роботу, а не за ваші знання. Тому необхідно, щоб ваші знання, які вже можуть стати практикою, було помітно на етапі розгляду вас як кандидата. Відповідно, бажано мати, наприклад, на тому ж GitLab свій профіль і приклади своєї роботи. Також не забувайте, що розвиток в ІТ – це насправді те, що керує всією індустрією. Тобто, якщо ви вивчили щось, що було в 90-х або в 2000-х роках, то ви маєте розуміти, що на сьогодні, в 25-му році, це вже застаріла інформація. І, наприклад, якщо ви сьогодні щось вивчите, то не факт, що через 3 місяці вона буде актуальна. Тому вам треба постійно бути на хвилі сучасності, на хвилі передових індустрій і передових технологій. І не бійтеся змін. Адже IT-індустрія – це, в принципі, все про зміни. Адже ви розумієте, що IT-сфера – це вже навіть не майбутнє, це сьогодення і досить динамічне сьогодення. Тому я бажаю вам успіху на цьому нелегкому, але насправді досить цікавому шляху. Повірте, ви впораєтесь. Якщо у вас вірю я, то і ви маєте в себе повірити. Успіхів!